Вітаю, панове! Сьогодні хочу розповісти вам цікаву і повчальну історію оцього дерева. Це дерево яблуня сорту Білий налив. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році я його придбав в розсаднику і посадив у себе в дворі. Зараз воно росте на вулиці. Так от, посадив я його в дворі, років п'ять воно там росло до дев'яносто третього року, навіть дало перші плоди, мабуть, штук п'ять чи сім. І з дев'яносто третього року рости перестало. Зовсім не росло, виросло десь воно півтора метра до двох метрів, ну півтора десь, метр вісімдесят. І перестало рости. Зовсім не росло, ні одного прироста не давало. Ну, почекав я ще років, мабуть, сім-вісім і пересадив його сюди на вулицю. Тут воно ще проросло, мабуть, років вісім. Не росло зовсім, не давало прирост. Ну, можливо, деколи якась і була гілочка виросла, а потім десь в дві тисячі п'ятому році дало прирост. Оце був основний ствол, стовбур, це був основний стовбур, і виросли оці ось прирости. Ось з дві тисячі п'ятого року приблизно так воно і існує. Дає плоди, білий налив, як білий налив. Сортове дерево, прекрасне дерево. А тепер я хочу розповісти, чому воно перестало рости. На початку дев'яностих було скрутно, діти були малі, з молоком було напряжно, і я завів козу, щоб було молоко. І ось навесні дев'яносто третього року коза вилізла з загородки і об'їла на цьому дереві яблуні, об'їла гілочки молоденькі. І за цілий рік е, яблуня не дала ні одного, з жодної бруньки не випустила новий приріст. Як сиділа, так і сиділа. Значить, спитав я у знайомих людей, оце така біда, оце таке сталося. А люди мені кажуть, раз обгризла коза дерево, дерево рости не буде. Можеш зразу його корчувати. Ну, як корчувати? А вдруг? А вдруг буде рости? Ну, оце така історія. Люди, як мені сказали, так воно майже і вийшло. Дуже довго воно не росло. Єдине, що мене врятувало, те, що я його просто висадив на вулицю, і тут воно жевріло, жевріло, і воно мені не заважало, і я йому теж. До речі, ось оця слива, ось оця.
Ось ця слива. Вона теж була обгризана козою, тільки не моєю, а сусідською. Вона виросла десь до двох метрів. За ці її оце, мабуть, років тридцять вже. Оце вона як була такою куцею, такою і залишилась. Оце все наслідки кози. Тому, якщо хто має козу або бажає завести, бережіть дерева, особливо молоді. Хто має сусідів з козами, застерігайте їх, щоб кози не обгризали дерева. Вчіться на чужих помилках, все буде добре, мирного вам неба.